Чому вас, ваш бізнес так складно масштабувати? Насправді, я не буду в цьому відео казати про найм співробітників, делегування або як поліпшити ваш продукт. Я думаю, що це ви і так чудово знаєте. Якщо питання з делегуванням, то це відео вже є в мене на каналі. В цьому відео я з вами хочу побалакати про таку проблему, як брак гіпотез. Тобто ваш бізнес дуже часто складно масштабувати, тому що у вас бракує гіпотез. Я з цим стикаюсь на протязі одинадцяти років, працюючи з підприємцями. Чому? Бо я маркетолог вже одинадцять років, я розібрала більш ніж п'ятсот різних бізнесів, більш ніж трьохсот працювала, і я кожного разу бачу одну і ту саму помилку, що кожен підприємець вірить, що саме ця гіпотеза одна принесе найліпший результат. Але це і є основна помилка. Основна помилка в тому, коли ви фокусуєтесь лише на одній дії. Наприклад, в мене є клієнт, у якого класно йдуть клієнти саме з Google реклами і з таргету на повідомлення в Instagram. Але повідомлення стають дорожчі, таргет дорожче. Якщо ми ставимо більше бюджет, ми не просто не залучаємо більше клієнтів, ми їх залучаємо, але найчастіше вони бувають дорожчі. А інколи буває таке, що кількість клієнтів та сама, але вартість їх в рази дорожча. Наприклад, Google йому дуже складно масштабувати по тій причині, що він має обмежений потенціал. Тобто, якщо тисяча людей щодня шукає ваш продукт або послугу, ну, ми не можемо ніяк змусити дві-три тисячі людей це робити. Так, ми можемо поліпшити конверсію сайту, конверсію продажів, але все одно ми не можемо зробити сто відсотків і там, і там. Це, в принципі, нереально, да, якби якщо хтось сталкувався з рекламою, зі сферою маркетингу, це чудово розуміє. Я не просто маркетолог, да? Чому я так легко про це кажу? Бо я знаю кожен інструмент, як він працює. Я не просто генерую гіпотези, я знаю, як їх робити. Я знаю, як саме цю гіпотезу інтегрувати в свій, ваш бізнес саме з технічної точки зору. Наприклад, там реклама рілса, поста або реклама на сайт в соцмережах через Google, через YouTube, просування LinkedIn. Я знаю купу інструментів, знаю, як їх технічно робити. І саме тому я відрізняюсь від більшості маркетологів, які розповідають вам про позиціонування, каздеви. Але я завжди працювала лише з власниками бізнесу, які знають, хто їх клієнт, які знають, з яким клієнтом хочуть працювати і які знають саме, скільки готові платити за клієнта. Якщо вас лякає фраза «платити за клієнта», То я вас вітаю, у вас ще поки не бізнес. Коли ви будуєте бізнес, коли ви масштабуєте, ви розумієте, що клієнта можна купити, і ви для себе вже знаєте, за скільки ви готові його купувати. До речі, в більшості бізнесів я це бачу майже одразу, виходячи з приблизного середнього чеку, зрозуміла, скільки власник готовий платити за клієнта. Якщо ви зараз в стані, що у вас бракує гіпотез, а вже ж ви можете піти на навчання, вивчати маркетинг, вивчати бізнес-процеси, вивчати продажі, але ви можете зробити набагато простіше – прийти до мене на безкоштовну тридцятихвилинну стратегічну сесію, де ми з вами побудуємо мінімум п'ять гіпотез, які гарантовано принесуть, якась з них, до речі, гарантовано вам принесе ікс два в доході. Чому так? Бо це просто мій досвід. Кожен бізнес, який я розбирала, якщо він робив те, про що ми домовлялись, тобто ті гіпотези, які ми генерували, так, їх було не п'ять, це було там десять, двадцять гіпотез, вони завжди приводили до мінімуму ікс два в бізнесі вже за місяць. Тому, якщо у вас є така потреба, я буду чекати вас на безкоштовній стратегічній сесії. Ссылка на сайт в описі під цим відео. Просто заповнюйте заявку, і я з вами зв'яжусь. Не забудьте поставити лайк, вподобайку і бажано напишіть коментарі, як вам це відео, чи готові ви до масштабу і інтеграції нових гіпотез в свій бізнес.